Відвідую самотню бабусю. Зараз буде Олежику, боже мій. Добрий день! Я тут.
Хто то є?
То є я.
Йду, йду. Си руки обмию.
То є я.
Олежичок дорогенький, Боже мій.
Як і казав. <laughs> Продукти вам привіз.
Іди до хати. Іди до хати.
Іду я занесу, поставлю до хати. Що там? Як ви?
Ай, оті парасолі як би викинути на мусорку?
А нащо? Най стоять?
Ти не годен викинути?
Добре, викину, буду йшов.
Будеш ще ту візьмеш, викинеш.
Добре. Що ви тут?
Боже, я думала, що вже не прийде ніколи.
Та чого? Я просто трохи хворів. Ви трохи порядки наводите.
Зайди до хати.
Та ви заходьте, я тут постою біля дверей.
Ой, не годна йти. Той хребет болить.
Баба порядки навела, позамітала, чистенько.
А де Зосі?
Я не знаю, де Зося.
Ой, виключити. Виключи з розетки. Я забула виключити.
Плитку. Та бачу, що ви все забуваєте. І там включено гріє, тут гріє.
Боже мій, Боже. Я думала, що вже не прийде ніколи до мене.
Та чого? Маю можливість, то приходжу.
Старенької. Де ж то?
Але завжди не зможу приходити.
Ти сам є чи з Мариною?
Я сам.
Сам, а Марійка нема з собою. Марійки нема.
А чого вона має бути зі мною?
То вона з собою не ходить?
Вона зі мною не ходить. І я з ним.
Ой, жена Марійка.
Ні. І я з ним не ходжу. Сідайте, сідайте.
Боже, я не мала ні кусочка хліба, навіть дробинку хліба не мала. Я так хотіла їсти. Думаю, що я буду їла? З голоду буду вмирала. А сама не годна піти хліба купити. Гроші маю в кишені.
То треба було вийти тут і попросити когось на вулицю.
А тут в кучку не робить магазин.
Не знаю. Треба було на вулицю когось попросити, щоб вам купили.
Ай. Може, я ти дам гроші, купиш мені?
Я привіз вам.
Хліб.
Там є хліб, молоко, сир там, та.
Є хліб.
Собі подивиться, там цілий пакет є.
Хліб є.
Яйця є.
Є, є. Бараболька є, Боже мій.
Так. Кобаска є.
Хлібця є. Оля злосна через Юдіна, а мені Юдіна не треба. Я вже старенька баба, мені Юдіна не треба. Як він мене покинув з маленькою дитиною на руках, і той, що покинув дитину, забили, самі забили дитину. Николю забили, Дмитрика зарізав. Хто зарізав? Заруцький Володька, той, що з Ольгою жив, з Ольжиною Мариною жив. То він мені Дмитрика зарізав, внука, внука. Я його так з пеленочки вигодувала. Невістка померла природа, я його з додому забрала. Я ним всі так тішила, я його з пеленочки виховала. Дмитрика, хто його зарізав? Заруцький Володька. То його Марина намовила. Войджина Марина його намовила.
Щоб його зарізати. Він, може, був би коло мене ходив, може, був би мені хоч в магазин пішов, був би щось мені купив, а його нема, він же в раю на цвинтарі. Я його похоронила, як його віці виносили, Боже, я думала, що я буду вмирала. Я так кричала на голос, а Кукуруза стояв збоку, видів, видів, як його виносили звідти з хати, Дмитрика. Я думала, що я жити не буду за тим внучком. Я казала, що я руками, руками буду копала гріб, пальцями видряпаю і коло Дмитрика сама себе поховаю. Я його так любила. То була сиріточка, сиріточка. Тата не мав. Мама померла при родах. Як вродив в Тернополі, в Тернополі вродила вона, Галя, Галя. Вродила його в Тернополі, я його з Тернополя з роддому забрала, я його з такої дитинки вигодувала на такого хлопці, а нащо його зарізав Заруцький Володька? А Погрішничку Зоську закатрупили. А то теж погрішничка Зосі була родина, родина. Боже мій милосердний, за що її закатрупили? Туди на подвір'я накрили, положили її, як закатрупив Заруцький Володька Зосю Погрішничку. Та вона йому дала їсти, канапку зробила тому Заруцькові. А чоловіка Зосі, то чоловік на поле пас худобу Іван. Пас корову його на поле, пас корову на поле, його задушили. А хто задушив, най його Бог скарає.
Всіх задушили,
як пас корову, так його на поле задушили. А Зосю теж закатрупили.
Та Зосю не закатрупили.
Зосі то була родина, То була родина, то була моя тьотя, тьотя. То була близька родина, погрішничка Зосі.
Баба хоче виговорити.
За що її закатрупили? Туди на подвір'я витягнули з хати, на подвір'я лахами накривали, щоб ніхто не видів.
Бабцю!
Боже милосердний!
Бабцю!
Зосі не раз прийшла погрішничка, води мені принесла, бо я після операції була, я не годна сі була води принести. А Зосі погрішничка принесла мені води.
Та Зося ж приходить, ще приносить деколи воду.
Не раз прийшла до мене, вже Зосі нема. Тоді як закотрупили Зосю погрішничку, туди накрили лахами. А туди другий та друга сказала, то будуть люди виділи. Лахи відкинуть, виділи, що Зосі погрішничка лежить на подвір'ю, накрита такими нездалими лахами. А вони тоді взяли Зосю погрішничку, затягнули за хату, за хату затягнули небожку, тьотку погрішничку. За хату затягнули, накрили лахами. І не знаю, хто їх ховав.
Бабцю, беріть, подивіться, щось будете їсти. Бо я буду йти зараз.
Добре, добре.
Я знаю, що ви хочете виговоритися, але я не маю часу слухати.
То не знали люди, люди, родина родину катрупила. То родина родину. Люди всі так люблять. Родичі так файно, дружно живуть.
Бабцю, я буду йти.
Що йдеш?
Ви говоріть, а я йду. Ви собі говоріть.
І туди Войчина, Войка своїм коханком забрала Зосі погрішнички ліжко, ліжко, подушку, перину, все забрала собі.
Будьте чемні. Добре.
Корову,
Будьте чемні, я пішов.
корову теж забрали, через поле гнали, щоб ніхто не видів. Добре, дякую, дорогенький.
Прошу, все, я ще зайду якось.
Добре, добре.
До побачення. Та й таке. Хоче бабця виговоритися.